Під ранок росіяни атакували столицю і область ракетами. На Київщині горів об'єкт цивільної інфраструктури. В самому Києві обійшлося без руйнування постраждалих.
Яка нині ситуація на місці події? Запитаємо у Вікторії Рубан, речниці ДСНС Київської області. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Вікторія, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, про які масштаби руйнувань станом на зараз йдеться?
Ну, дійсно, сьогодні внаслідок роботи ППО було падіння уламків в декількох районах Київської області. Залучалися наші працівники на розбор завалів і допомогу людям. Так, травмовано дійсно, на жаль, двоє людей, які перебувають в лікарні. Ну, працівники ДСНС наразі зараз працюють. В одному з районів вже робота завершено, а в другому районі ще наші працівники допомагають населенню в розбиранні завалів.
Чи пошкоджені житлові будинки вибуховою хвилею?
Так, це пошкоджені житлові будинки і господарські споруди. Загалом пошкоджено 14 будинків.
І що відомо про стан постраждалих? Знаємо, що їх доправлено до місцевої лікарні. Що кажуть медики, як довго їм доведеться перебувати у лікувальному закладі?
Ну, що стосується...
Так, пані Вікторія, будь ласка. Щодо стану постраждалих, які наразі перебувають в одній з місцевих лікарень. Пані Вікторія, на жаль, маємо певні проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що з нами була на зв'язку Вікторія Рубан, речниця ДСНС Київської області. Від пані Вікторії ми дізналися про те, що вже частково ліквідовано загоряння унаслідок падіння уламків на території Броварського району Київської області. Пошкоджені не лише об'єкти цивільної інфраструктури, також пошкоджені житлові будинки вибуховою хвилею від падіння уламків.